Фотка.
Я думаю, что, наверное, не туда заедут. Наверное.
Вони, може бути, так по чуть-чуть, і тут, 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 і тихо.
Тут, там. Да, вы только что снимали. Мы М Н С, і як ви вже довго з ними працюєте в плані збивання бурульок?
Мгм.
Чи ви за це платите кошти, чи це у вас так вирішується питання полюбовно?
Мгм. Хочу сказати, що безпека дітей – це найперше. І е, школа має типовий проект, і дах е, конусоподібний, через те завжди бурульки це є під час такий час у нас вони є. І ми, як правило, як тільки з'являються бурульки, робимо огорожу, пишемо е, обяви і, звичайно, звертаємося до служби у справах надзвичайних ситуацій. І е, ні разу відмови не було. Завжди машина є, якщо не в той же день, день звернення, то наступний, але завжди е, йдуть на зустріч. Це було і минулої зими, коли великі були ожеледи і бурульки. І от сьогодні з перших же днів зими, і ви бачите, сьогодні за першим же зверненням машина М Ч С у нас біля школи, і ми <laughs> тоді маємо можливість е, відповідати за безпеку наших дітей.
А і коли вже бурульок не буде, чи залишаться ці стрічки і написи на школі?
Е, Стрічки і написи з'являться тоді, коли з'являться бурульки.
Угу. Тобто це вже таке у вас вже є заготовлено?
Так. Так, у нас же є такий закон. В принципі, якраз е, бурульки з'являються в тих місцях, де, в принципі, діти не часто е, перебувають, е, тому що за школою або в, в правому крилі. Але ми все одно і стрічку чіпляємо, і пишемо оголошення.
Угу. Дякую. Минулого року хто взагалі так збивати бурульки бурульки? Звісно.
Даже камера не захватывает все.
Еще одна осталась там большая.
Може бурульки попадати, і ви розб'єте голову, буде, ну, в лікарні будете лежати.
А ти цих правил дотримуєшся?
Так, дотримуюся, що не можна ходити під стінами.
А ти звідки про це знаєш?
Мені вчитель розказав.
Дякую. Є.
Добре, да.
Є. Ось.
Да, никто не ожидал, что он так сделает.
Ну, я там щось сняв.
Я вообще не успел, когда это сделал.
Юра, нам не повезло. А ты бурульки снимал там, Юрка, приезжали?
Не, не. Все, сейчас не.
Власне, обладнання потрібно для того, можливо, не хитре обладнання, аби збити бурульки.
Ну, обладнання потрібне, пожежний топорик, можна лопата, можна багор пожежний. І для того, щоб дотягнутися подальше за сосульки, достати, збити їх, і щоб не впали на голову прохожим дітям, ну, то всім.
Ну, власне, чи не холодно вам в таку пору доби збивати ті бурульки?
Не холодно, нас забезпечують одягом теплим, працюємо, рухаємося. Нормально, можна працювати.
Є. Є.